Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами говоримо про баскетбол. Баскетбол – це олімпійський вид спорту. Він являє собою спортивну командну гру із м'ячем, мета якої – закинути у корзину суперника м'яч більшу кількість разів, ніж команда суперника за встановлений час. У кожній баскетбольній команді 5 польових гравців. Історія баскетболу почалася у недалекому 19 столітті у Сполучених Штатах Америки. Молодий викладач доктор Джеймс Несміт. У 1892 році він розробив основні правила баскетболу. Перші матчі, які проходили по створеним правилам, спровокували і перші зміни в них. У 1936 році у програму літніх Олімпійських ігор включили баскетбол. Розмір майданчика. Баскетбольний майданчик – це майданчик для гри у баскетбол, яка являє собою прямокутну плоску тверду поверхню без будь-яких перешкод. Для офіційних змагань ФІБА розміри ігрового майданчика повинні бути 28 метрів у довжину і 15 метрів у ширину від внутрішнього краю обмежувальних ліній. Тривалість гри. Гра офіційно починається спірним кидком у центральному колі, коли м'яч правильно відбитий одним із гравців. Матч складається із 4 періодів по 10 хвилин, 12 хвилин у Національній баскетбольній асоціації. З перервами по 2 хвилини. Тривалість перерви між другою і третьою четвертями гри 15 хвилин. Після великої перерви команди повинні помінятися кошиками. За одне влучання у кільце може бути зарахована різна кількість очок. Одне очко – кидок зі штрафної лінії, 2 очки – кидок із середньої або близької дистанції, ближче триочкової лінії, 3 очки – кидок із-за триочкової лінії із відстані 6 метрів 75 сантиметрів. Як і у будь-якій грі, у баскетболі можуть бути порушення. Аут – м'яч, який вийшов за межі ігрового майданчика. Пробіжка. Гравець, який контролює живий м'яч, здійснює переміщення ніг понад обмеження, встановлене правилами. Порушення ведення м'яча, що включає в себе проніс м'яча або ж подвійне ведення. 3 секунди. Гравець нападу перебуває у зоні штрафного кидка більше ніж 3 секунди у той час, коли його команда володіє м'ячем у зоні нападу. 5 секунд. Гравець при виконанні вкидання не розлучається з м'ячем впродовж 5 секунд.
8 секунд. Команда, що володіє м'ячем, із зони захисту не вивела його у зону нападу за 8 секунд. 24 секунди. Команда володіла м'ячем понад 24 секунди. Тоді м'яч віддається команді суперника. Опікуваний гравець. Гравець тримає м'яч більше 5 секунд у той час, коли суперник його щільно опікає. Порушення повернення м'яча у зону захисту. Команда, що володіє м'ячем у зоні нападу, перевела його у зону захисту. Фоли у баскетболі бувають за недотримання правил, викликане персональним контактом або неспортивною поведінкою. Вони розподіляються на такі види, як персональний, технічний, неспортивний та дискваліфікуючий. Дискваліфікація – два технічних фоли. Офіційна особа команди або запасний гравець здійснять три технічних фоли. Тренер здійснить один технічний фол, і офіційна особа команди або запасний гравець здійснять два технічних фоли, або ж порушується заборона лайки та образ. Дітки, дякую вам за увагу. Дякую за те, що ви сьогодні дізналися трошки більше про баскетбол. Гарного вам дня, чудового настрою і до нових зустрічей!